Лісова школа.
Звірі всіх до школи звуть, всіх приймають, всіх беруть.
Вовк, їжак, зайча, лисиця. Кожен з них чомусь навчиться.
Всі приймають привітання з святом, першим днем навчання.
Будем літери вивчати, щоб слова із них складати.
Заєць лапку піднімає, бо він літери вже знає.
Але як з них скласти слово? Тут навчать обов'язково.
Урок другий у звірят. Чого ще навчать малят?
Ми тепер вчимось писати, ручку правильно тримати.
Ну, а ще сидіти рівно. Це важливо, безсумнівно.
Пише мишеня кружечки з різним нахилом гачечки.
Вовк по рисочках виводить букву А. І все виходить.
Щоб запам'ятав весь клас, ми напишемо ще раз.
На перерву кличе дзвоник. Вовк стрибнув, як горбоконик.
Відпочинь, лісний народе, мишеня їсть бутерброди.
Ведмежа хвилин зо три вже ногами догори.
Хто там вихором кружляє? Заєць білку доганяє.
Їжачок від роздягання покотився до їдальні.
Весело, та вчитись час. Знову дзвоник кличе в клас.
Скільки учнів в нашій школі? Рахувати ми готові.
Один заєць поспішайко, номер два ведмідь зазнайко,
Три їжак.
чотири вовк,
Біля дошки хто примовк? Та це ж білка номер п'ять, буде цифри пам'ятать.
шість єнот,
Сім лось рогатий. Хоче вміти рахувати.
вісім дятел,
Дев'ять лиска.
десять бджілка в класі дзиска.
Не буває нудьгування на уроках малювання.
Вовк малює свій будинок і веселку до хмаринок.
Білка дощик, подорожник, кожен із звірят художник.
В школі вчитись так цікаво, що урок – то інша справа.
І ніякої в нас втоми, та, на жаль, вже час додому.
Не сумуй за нами, школо, завтра прийдемо ми знову.